Вже понад місяць тривають роботи на озері Бугаї. Спеціалізована бригада Золочівського управління водного господарства розширює та поглиблює русло річки Бовдурка та озера. Планується будівництво нової дамби та облагородження прибережних зон. Цікаво те, що навіть старожили міста не пам'ятають, коли востаннє проводились подібні роботи. З будівничими водойми спілкувалась наша Наталія Кутняк.
Не єдине, але найвідоміше озеро у Бродах Бугаї, створене річкою Бовдурка, прагнуть повернути до життя шляхом виконання низки заходів із поглиблення та розчищення русла річки, яка з періодичністю раз на 7-10 років нагадує про свою славу повноводої, завдаючи водночас клопоту із підтопленням мешканцям вулиці Набережної та інших прилеглих вулиць. Щоб цього не траплялося, Бродівська міська рада замовила проект в обласному водному господарстві, котрий тепер реалізовує спеціалізована бригада Золочівського управління водного господарства.
Будується для акумулювання цієї води лишньої, будуються водойми акумулюючі. Також буде побудована водовипускна споруда нова замість старої. І також буде побудована дамба для захисту правої сторони цього району. При неї придамбовий канал для скиду залишків води. І також проводиться розчистка річки Бовдурки, бо тому що річка Бовдурка вже русло її повністю занесене намулом, і вона не може вже пропускати води, і вони просто розливаються якраз по цьому району. Ну, задіяно у нас екскаватори драглайни з техніки і бульдозери, основна техніка, яка працює на об'єкті. Трошки були складнощі, мокро, там тяжкий трактор, важкий трактор С-130 не міг там працювати мокро, але зараз, поки погода нам поки що дозволяє виконати всі роботи, земляні, екскаватори і бульдозери можуть працювати, ну і працюємо по можливості. Якщо техніка не підводить, то працюємо на повну потужність.
Спочатку на реалізацію проекту міська влада планувала виділяти кошти упродовж щонайменше 2 років, але перевиконання дохідної частини бюджету міської ради дозволило збільшити фінансування робіт більше ніж у 2 рази. Відтак є реальні перспективи ще цього року за сприятливої погоди, якщо не закінчити повністю, то принаймні підійти до завершальної черги реалізації проекту.
Ну, в першу чергу так, це та, що перша черга, і по тому фінансуванню, яке є, ми по всіх прогнозах ми закінчити ці роботи повинні і надіюсь, що ми їх зробимо. І погода, я думаю, дозволить. Ще я не думаю, щоб ще був великий <laughs> сніг чи морози сильні. Бо ви самі розумієте, якщо земляні роботи, якщо, не дай Бог, мороз, то вже проблема, проблематично їх виконувати. А так, я думаю, що справимося, ці роботи зробимо.